З сьомого по чотирнадцяте квітня у рамках міського фестивалю духовного кіно «Джерела духовності» та відзначення дня народження Великого Кобзаря у Броварському Прометеї пройшли кінопокази художніх та документальних фільмів про життя і творчість Тараса Шевченка. сьомого квітня кіносеанс, який відкрив історико-біографічний фільм режисера Ігоря Савченка «Тарас Шевченко», відвідали школярі міста. Головні ролі в картині, знятій тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, виконали Сергій Бондарчук, Марк Бернес, Гнат Юра та інші.
Ми залучаємо дітей до вивчення історії, до вивчення творчості Тараса Шевченка. Ну і потім це, як би сказати, порівняно з сучасними методами, це якась різноманітність в наших підходах до викладання. Нам цього не вистачає, такого більш широкого показу.
Загалом до колекції фільмів «Шевченко двісті», створеної на замовлення Державного агентства України з питань кіно, вийшли сім відреставрованих найвідоміших фільмів, що стали своєрідним кінематографічним каноном репрезентації поета як національного генія та пророка. До уваги броварчан було представлено п'ять із них.
Унікальні фільми зняті у двадцять четвертому році, шістдесят першому, п'ятдесят першому році. Надзвичайно ті джерела духовності нашої української культури в кіно про Шевченка. І це дійсно унікальні твори.
До уваги глядачів представлені картина режисера Володимира Денисенка «Сон» з видатним українським актором Іваном Миколайчуком у головній ролі, екранізація в жанрі опери твору «Наймичка» та фільми документального блоку режисера Леоніда Анічкіна «Тарас Шевченко. Спадщина» і «Тарас Шевченко. Надії». Вони прольють світло на окремі періоди у біографії поета і художника Тараса Шевченка. А вже з чотирнадцятого квітня в рамках фестивалю духовного кіно покази в залі міського культурного центру «Прометей» продовжать фільми релігійної тематики.
І ми зібрались на об'єднанні «Духовність», які ініціювали цей фестиваль. І сьогодні надають люб'язно нам священники і пастори протестантських храмів фільми, які мають право до показу з урахуванням авторського права для широкого загалу. Тобто головне для нас – це зробити цей тиждень насичений духовним кіно, адже ми прагнемо, щоб і наше місто, і Україна духовно відроджувалися в такі складні для нас часи. Показуємо найдуховніші фільми, які будуть об'єднувати наше місто і нашу державу.